Білл Клінтон покаявся перед українцями. Екс-президент США розповів, що шкодує про своє рішення схилити Україну до без'ядерного статусу. Друзі, більше деталей вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. сорок другий президент США припускає, що Росія не змогла б розпочати війну проти України, якщо б у Києва також була своя ядерна зброя. Про це він розповів в інтерв'ю ірландському мовнику ар ті. Цитую. «Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитись на відмову від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія пішла би на це, якби Україна все ще мала свою зброю». Кінець цитати. Просто нагадаємо, що саме Клінтон у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписав трьохсторонню угоду з тодішнім президентом Росії Борисом Єльциним та президентом України Леонідом Кравчуком про ліквідацію арсеналу стратегічної ядерної зброї, який лишився на українській землі після розпаду ес ер ес ер. Сполучені Штати також були стороною відповідної угоди, яка включала зобов'язання Росії поважати територіальну цілісність України. В інтерв'ю колишній американський лідер сказав, що знав, Путін був не згоден із договором, підписаним його попередником Борисом Єльциним, в якому було зобов'язання ніколи не втручатись у територіальні кордони України. Документ, за словами Клінтона, було підписано лише для того, щоб позбавити Київ стратегічного озброєння. Я процитую. Коли йому стало зручно, президент Путін порушив договір і першим взяв Крим. І мені жахливо від цього погано, бо Україна дуже важлива країна. Кінець цитати. Раніше Клінтон розповідав, що під час свого президентського терміну він пропонував першому президенту Російської Федерації Борису Єльцину, а потім і особисто Путіну, щоб Росія стала членом НАТО. За словами екс-лідера США, він зробив все можливе, щоб допомогти Росії стати великою демократією двадцять першого сторіччя. Втім, Путін обрав інший шлях. Цитую. Все это время мы держали двери НАТО открытыми для вступления России, что я ясно дал понять Ельцину, а затем и его преемнику Владимиру Путину. Мысль о том, что мы игнорировали, не уважали или пытались изолировать Россию, ложна. Кінець цитати. До речі, Білл Клінтон був єдиним президентом США, крім Байдена, який особисто відвідав Україну. Перший візит лідера був ще у травні дев'яносто п'ятого року. Саме той приїзд на площі перед тільки-но відбудованим Михайлівським Золотоверхим собором у своїй промові Клінтон закликав українців розвивати принципи демократії та процитував Шевченка «Борітеся, поборете». Чим викликав шквал аплодисментів та закінчив класичним «Слава Україні!».
Вдруге Клінтон прибув до Києва шостого червня двотисячного року. Тоді відбулися його переговори з тодішнім президентом України Леонідом Кучмою та підписання двосторонніх документів. Всі ці історичні дані свідчать лише про те, що Клінтон справді мав бажання налагодити дружні відносини між країнами та в головному помилився. Зробивши чи не найбільшу помилку у своєму житті, Білл Клінтон не зміг передбачити війни та прийняв неправильне рішення щодо України. Про що сьогодні й сам гірко шкодує. Друзі, це «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь.